Новий тренд, наслідувати який намагаються мільйони дівчат по всьому світу. Чи можна досягти glow у реальному житті? Чи все так і залишиться тільки на фоточках у Пінтересті? Можна, завдяки правильно дібраній косметиці. Вітаю! Мене звати Яна і я власниця магазину Beauty Systema. І зараз я всім вам зроблю ту саму Glow Skin. Чому шкіра сяє? Бо вона рівна, без рельєфу, без зморшок, без підшкірників. Це такі маленькі бугорки, які не видавлюються, але ви відчуваєте їх на шкірі під пальцями, коли вмиваєтесь або наносите догляд. Ефект скляної шкіри можливий, коли у вас нема усіх цих недоліків. Як же досягнути того самого glow ефекту? Перше, що треба мати, це м'яке відлущення, і я раджу саме ензимку. Ензимна пудра м'яко відлущує шар ороговілих клітин, шліфує шкіру, прибирає рельєф. Вона попереджає утворення камедонів, тьмяність. Ензимна пудра підходить усім, бо це найделікатніше відлущення, яке тільки можливо. Якщо у вас суха шкіра, то використовуйте ензимну пудру 2-3 рази на тиждень. Якщо жирна або комбінована, можна 5-6 разів на тиждень. Слідкуйте за шкірою. Якщо починається зневоднення, почервоніння, з'являється чутливість, користуйтеся рідше. Можна також мати в догляді очисник з кислотами. Ahaкислоти вам допоможуть підтримати шкіру нашліфованою і сяючою. Під час вмивання кислоти ніжно пошліфують вашу шкіру, усунуть мікрорельєф, вона сяятиме просто нереально. Наступний продукт для досягнення glow-ефекту – вітамін С в ранковому догляді. Це актив натягує шкіру, вона сяє, пружна, скляна. От саме для цього і вводять вітамін С в ранковому догляді. Вітамін С – універсальний актив, він підходить абсолютно усім. Але треба обов'язково підібрати собі форму і концентрацію. Наші дівчата-консультанти вміють це робити. Напишіть нам в дірект в інста. У нас на каналі, до речі, є ціле відео про це, як добирати для себе вітамін С. Обов'язково гляньте. І хвилин через 10 я наношу на обличчя SPF-крем в достатній кількості обов'язково. Два пальці на обличчя, шию та трохи на вуха. Через хвилин 5 він поглинеться і лишить натуральний, трошки сяючий, але в жодному разі не липкий фініш. Я люблю стабільні хімічні фільтри, їх не треба поновлювати в умовах міста, а також для них характерний красивий, сяючий фініш. Не липкий, не жирний, а саме сяючий. Якщо ви будете нехтувати SPF, шкіра буде тьмяною, з часом буде пігментація. Адже сонце – найбільший ворог шкіри. Ефект скляної шкіри абсолютно неможливий без SPF.
Щовечора у вас має бути відновлення. Це відновлюючий крем. Ви шліфуєте шкіру, дієте на неї активами, ензимами. Треба це компенсувати. Просто базовий зволожуючий кремчик тут не справиться. Ви кидаєте відновлення, вся пірамідка завалюється. Раджу мати крем на вечір з керамідами, на ламелярних емульсіях, зі скваланом та іншими відновлюючими компонентами в складі. Коли шкіра відновлена, вона не суха, не стягнута, не подразнена, тоді вона може бути ідеально рівною і сяючою. Останній засіб – це кислоти ввечері. В залежності від того, який саме засіб ви оберете, ви будете ним користуватися щовечора або пару разів на тиждень. У мене ось такий пілінг з кислотами від PSA. Його застосовують 1-2 рази на тиждень. Це також відлущення, але вже кислотне. Все, ваша шкіра сяє, вона здорова і доглянута. Як хочете і собі таку шкіру, чекаємо на консультацію у нас в Інста. Нагадую, що вона безкоштовна. Покликання на продукти залишаю в описі до відео. Які тренди для вас розібрати ще?